Розділ 24. План розвитку. Прокинувшись вранці, Роланд побачив не Тір, а стару покоївку. Виходячи зі спальні, головний лицар Картер чекав на нього зовні. «Ваша високосте, я маю повідомити вам сумну новину», – сказав він. «Вашу старшу служницю знайшли мертвою минулої ночі». «Що?» У Роланда підскочили повіки, хоча він уже очікував такого результату, але на його серці все одно було неспокійно, адже вона загинула саме через нього. Вона впала з балкона кімнати, і слідів бійки не було. Охорона не бачила, як заходили сторонні, так що вона, мабуть, випадково впала. Це був нещасний випадок. Лицар повідомив про результати розслідування, дивлячись на Роланда трохи дивно. Звичайно, Роланд знав, про що той думає. У королівстві Грейкасл усі знали, що принц Роланд хоче заволодіти Тір. У таку епоху відносини між принцем і служницями були нормальними. Майже не було розваг, а тим більше нічного життя, тому, окрім блуду, було буквально нічим зайнятися. Крім того, принц і вельможі також обмінювалися між собою жінками і навіть влаштовували оргії. Тож казати, що шляхетне коло було хаотичним, було більш ніж просто нешкідливим жартом. Принц Роланд ще вважався стриманим у цьому аспекті, і після того, як Чен Янь прокинувся як Роланд, він не торкався жодної жінки. За винятком Тір, решта служниць вважалися досить непривабливими. Крім того, після подорожі в часі йому довелося зіткнутися з місяцями демонів, тож його мозок був сповнений цим проектом. Він ще не встиг насолодитися декадентством дворянського життя. «Дуже шкода», – сказав Роланд з вдаваним докором сумління. «Щодо похорону Тір, попросіть стару служницю, яка обслуговувала мене сьогодні вранці, щоб вона впоралася з цим. І вона тепер буде новою головною служницею». Картер кивнув, вклонився та пішов. Щойно Роланд увійшов до кабінету, як побачив Солов'я, що сиділа на столі з червоного дерева. «Тобі вдалося щось дізнатися?» «Нічого, вона покінчила життя самогубством, коли побачила мене», – трохи розчаровано сказала Соловей. «Це було надто швидко, вона зовсім не вагалася». «Ти не намагалася її зупинити?» Роланд обійшов інший бік столу та сів на спинку стільця. «Я прив'язала її», – сказала Соловей, нахилившись. «Але я не знала, що в її зубах отрута, тож мені довелося влаштувати все як випадкове падіння».
Я думав, що ти дуже досвідчена, і ти сподіваєшся отримати за це винагороду. Гей, ей, не кажи так, хоча я не отримала від неї жодної інформації, це не означає, що мені немає про що повідомити. Соловей захихотіла і поклала перед Роландом складений папірець. Знайшла це в її кімнаті. Роланд розклав папір. Це був лист від когось, хто називав Тір старшою сестрою, а змістом була звичайна балаканина. Але він помітив, що письменниця кілька разів згадувала про море, наприклад, про те, який гарний морський краєвид, і як вона любила залишатися на пляжі, щоб спостерігати захід сонця тощо. Нарешті письменниця запитала Тір, коли вона повернеться, оскільки вона дуже сумувала за нею. Згадавши володіння його братів і сестер, Роланд невпевнено запитав: «Гарсія із порту чистої води». Це, ймовірно, так, оскільки моря у володіннях ваших двох братів моря не видно. Я припускаю, що принцеса Гарсія Вімблдон, мабуть, взяла сестру Тір як заручницю та використала її як прихованого пішака. З рішучого стилю самогубства Тір це навряд чи випадково. Це означає, що до того, як її влаштували бути поруч з вами, вона пройшла принаймні 2-3 роки професійної підготовки. Роланд тихо зітхнув і повторив собі, що королівський указ про обрання наслідного принца не закінчиться так просто. Навіть якщо він не боровся за трон, це не означало, що він міг залишитися осторонь. Щоб отримати престол, його брати та сестри не мали жодних обмежень, тому швидше за все, щось подібне повториться і пізніше. Ах, сюди хтось іде. Мені краще пропасти, ваша високість. Соловей кокетливо послала повітряний поцілунок Роланду і, коротко підморгнувши, зникла. Навіть якщо це був не перший раз, коли він бачив це, все одно було шокуюче бачити це при яскравому денному світлі. Він завагався та простягнув пальці до порожньому простору біля столу, але на півдорозі його зупинила м'яка рука. «Ваша високосте, ви б засмутили Анну таким чином». Схоже, що її здатність – це невидимість, а не зникнення, подумав Роланд. Це було б надто моторошно. У двері постукали. «Ваша високість, це я. Баров». Роланд забрав пальці назад і втратив вираз на обличчі. «Заходь». З великим оберемком файлів у руках помічник міністра почав звітувати про майже тиждень урядових справ одразу після того, як зайшов. Роланд також прояснив свої думки та зосередився на звіті. Після більш ніж місяця спілкування він виявив, що тепер знайомий зі стилем роботи Барова, а не був повністю збентежений і спантеличений, як на початку. Загалом фінансове становище прикордонного міста дещо покращилося. Головним чином це сталося через те, що руду та дорогоцінні камені продали до міста Вілоу в обмін на майже 200 золотих роялів. Після того, як вони були використані для покупки їжі та виплати зарплат, залишилося 90 королівських роялів.
Баров також був у гарному настрої. Тепер, коли з'явилися додаткові гроші, пережити цю зиму було б нескладно. Але Роланд був твердо налаштований не дати йому сидіти без діла. Я хочу обрати групу людей, готових до боротьби з демонічними звірами. Їх далі потрібно зібрати для навчання. Інструктором буде мій головний лицар, і я дам йому деталі пізніше. Вам потрібно скласти план покупок, оскільки ці люди повинні мати міцну шкіряну броню та рушницю, а також два комплекти зимового одягу. Ваша високосте, згідно з конвенцією, хіба це не тимчасовий набір підданих на війну? Боротьба на полі бою без належної підготовки перетворює їх на звичайну групу людей. Чи можемо ми відлякати демонічних звірів, покладаючись на загальні маси? Буде лише складніше, якщо вони розбіжаться. Не кажіть мені, що ви справді хочете захищати прикордонне місто, нерішуче запитав Баров. Якщо ми справді не зможемо захистити його, звичайно, що я відступлю. Проте я не вважаю, що ми не зможемо перемогти навіть кількох мутованих звірів. Якщо ми послідуємо за вашим планом, вам знадобиться більше грошей. Скупе обличчя Барова розсмішило Роланда. Це необхідні витрати, іди та подбай про це. У його власному сховищі все ще було більше 300 монет королівського золота, які в основному використовувалися для оплати вартості будівництва міської стіни. Він також заплатив ковальській майстерні за матеріали та компоненти парової машини. Перша машина обійшлася йому майже в 20 золотих роялів, і йому потрібно було ще щонайменше 3. Парова машина супровокувала першу промислову революцію, але це не означало, що парова машина дорівнює промисловій революції. У той час Великій Британії терміново потрібна була нова сила, щоб замінити людей і худобу, щоб задовольнити видобуток шахт. Після того, як Ватт вдосконалив парову машину, відразу ж надійшли великі замовлення з-за кордону, і нова потужність швидко поширилася на різні галузі. На цей час у прикордонному місті не було основи для промислової революції, індустріалізації взагалі не існувало. Тому Роланд не сподівався продати парові двигуни, щоб заробити перший горщик з золотом. Він просто хотів інвестувати в машини для шахти для видобутку корисних копалин і гравію. Коли виробництво шахти збільшиться, він розширить масштаби використання парової машини. Це було еквівалентом просування промислового розвитку зверху вниз.